Добрий день, всіх вітаю! Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні покажу вам свої готові роботи за, мабуть, 2 тижні. Чесно кажучи, я багато не в'язала, тому що трохи випала з життя. Я тут зібралась відвідати ярмарок перший раз у житті, тому так підготовлююсь, докупляю різні дрібниці, не дуже дрібниці, як стол, наприклад. Тому так особливо часу в'язати нема, і тим паче, що іграшок в мене на одну ярмарку точно вистачить, тому що вони в мене були складені і якби не було видно <laughs> масштабу всього, то, що я маю. А коли розклала, то трошки здивувалась, тому заспокоїлась, що іграшок в мене достатньо і, в принципі, торгувати є чим, тому дуже сильно не поспішаю. Так, але підганяю, так сказати, свої хвости. В мене є ось такий заяць, який в мене зв'язаний вже кілька місяців. Але я, коли виходила в TikTok в прямий ефір, показувала його і зрозуміла, що в нього не було хвостика. І оце я кілька ефірів казала, казала, що зроблю, дов'яжу, так і не зробила. А тут вже зібрала все, що в мене було недороблено, і дов'язала йому нарешті хвостик. Бо в мене, як то кажуть, якщо в мене щось потрапить в недов'яз, то воно рано чи пізно розпуститься, тому що я не переварюю ці недов'язи, я їх просто не можу потім в'язати, як, не знаю, <laughs> інші майстрині збирають, потім дов'язують. Ні, в мене таке не прокатує. Тому, <laughs> якщо в мене іграшка потрапила в недов'яз, то, скоріш за все, вона просто розпуститься. Ще в мене був ось такий котик-брелочок, також він в мене виявився без хвостика, от звітую, доробила хвостик. Оцей в окулярах, до речі, взагалі такий він класний, окуляри знімаються. Дуже класно виглядає, мені подобається. Далі, що в мене ще зв'язалося? Підглянула у дівчат у Телеграм, Оля Дібрина розпочинала проєкт. Я навіть не пам'ятаю, з чого воно починалося, але то єдиноріжок ми в'язали, то котиків, то песиків. Зараз дівчата, але я не приймала участь, не приймаю, але так підгледіла, що всі в'яжуть морських жителів, і вирішила, і потрапилась мені, не пам'ятаю, чи там схемка риби, чи тут в іншому місці просто я побачила, але вирішила, що треба. І зв'язала одну рибку, але ж однієї в мене, на одній я не зупинилась. Перша була в мене ось така блакитна, і вона мені подобається найбільше. Блакитний колір. І потім я зв'язала ще ось таку.
Ось таку. Буду їх сюди обережно ставити. Не знаю, наскільки це буде гарно виглядати, але спробую. Ось таку рожеву. І остання ось така, трошки дивна, нетиповий для риби колір, але, в принципі, і ті також. Але цю син сказав мені, зв'яжи зелену. Ну, він її собі не просить, от просто сказав, зв'яжи зелену. Так, потім в мене була перерва після цих рибок, я не знала. В мене коли, знаєте, такі бувають періоди, що ну, не хочеться нічого. Ну, і начебто хочеться в'язати, але не знаю, що. І схем багато збережено, але от і то не хочеться, і це не хочеться. І тому я трошки пізніше покажу. Я почала спицями в'язати собі кофтинку таку, ну, літня вона буде, скоріш за все, на такі теплі, ой, точніше, прохолодні вечори на майку накинути. Але покажу в кінці відео, тому що не всім цікаво дивитися на речі, зв'язані спицями. А тут гачком ще в мене є ось такий котика, такого я зв'язала. Такий він класний, яскравий, прям я в захваті. У нього блакитні очі. Ось тут щось жовтеньке треба почистити. Я тут лапки ці роблю такими стовпчики з накидами, три, з спільною вершиною, тому що ті, що там в схемі, ну, мені щось вони не дуже подобаються, тому я роблю такі. Ось такий яскравий котик, дуже класний. Хотіла ще почати, але я ж кажу, щось нема натхнення, чи як це правильно сказати. Чи просто я подивилася <laughs> всі масштаби, всі іграшки, які я маю, і вирішила, що трошки треба зупинитись, бо куди я їх буду потім складати. Я, мабуть, тут вставлю десь кусочок відео, шматочок, такий там якість не дуже, я знімала в кімнаті, там не дуже освітлення, але вставлю, щоб ви розуміли, скільки в мене їх всього. І ще з маленьких, ну і загалом я нав'язую останнім часом більше такі маленькі, тому що, ну, я розумію, що на ярмарках купляють те, що маленьке, дешевеньке, ну там не куплять, наприклад, якусь іграшку за 1000, просто так повз проходячи, а таку за невеликі гроші дитина там попросить і більше шансів, що її куплять. Ось так. І ще я зв'язала дві ось такі совушки.
Класні. Хочу зв'язати ще, але в мене ось таких золотих оченят більше нема. Тому я спробую, мабуть, просто з чорними. В мене є блакитні, є зелені, але мені здається, що хоча зелені, можливо, і можна ну, коротше, треба зв'язати, подивитися. Можливо, теж буде класно. Ось такі. І останнє, що в мене є, це ось такий котик ЗСУ. В мене був один сірий в наявності. Є брелочки котики ЗСУ, але я хотіла, щоб в мене було хоча б два таких великих. І цей, чесно кажучи, вийшов більший, ніж до цього я в'язала. Не знаю, чи то в мене така, після того, що в'язала багато плюшевої пряжі, можливо, так трошки більш вільно в'яжу, ніж джинсом, тому і цей вийшов такий трошки більший. Але класний він. Тут в мене цей герб. Хотіла зробити прапор, але знайшла в себе такий герб, зробила герб. Ззаду нічого нема, можна зробити прапор, хоча мені не дуже подобається, коли ззаду щось є. А, ну і зараз, бачите, показую. <laughs> Я знімаю, коли відео, дивлюсь так через екран і бачу свої недоробки. Тут в мене недов'язана ось ця, як вона називається, коротше, щоб каску тримала. Ну, то 3 секунди зробити, але ж все ж таки добре, що побачила. Ось такий котик. І зараз приберу ці іграшки і покажу кофтинку. Я так, якщо чесно, то зараз сіла знімати відео майстер-клас на жабок, ось цих я обіцяла. Але це ж я їх в'язала і не записала нічого. Тому я зараз хочу записати, а потім зніму, щоб швидше знімалося. Так, в мене була ось така пряжа YarnArt Summer. 4 моточки. Це ми також Оля Дібрина організовувала на Новий рік, а потім на 8 березня. Це, здається, на 8 березня я отримала в подарунок, такий обмін подарунками. І в мене є 4 моточки, і, чесно кажучи, вони в мене лежали, і я була впевнена, що це 50-грамові моточки. Не знаю, чого я так думала, хоча він такий важкенький. І ну, от вони в мене лежали і лежали, їсти не просять і лежать. А потім, оце ж я кажу, в мене сталося, <laughs> що я не знала, що мені в'язати. І така взяла цю пряжу, думаю, просто от зразок зв'яжу, подивлюсь, як вона взагалі виглядає в полотні. І мені сподобалось, і я Як я люблю, не роблячи ніякі ні розрахунки, нічого, просто набрала там якусь кількість петель і почала в'язати горловину. Просто почала, навіть я не знала, що я буду в'язати, яким узором, <laughs> просто почала. І тут мені дуже подобається, як вийшла тут горловина, дуже вона така кругла, бо буває, знаєте, якось неправильно десь тут поворотні ряди зробиш, чи мало петель, чи багато, ну, коротше, то квадратна виходить, то така, то сяка, ну, не дуже подобається. А тут прям, я не знаю, як на мене, ідеально. І сидить воно ідеально, і не дуже широке, і не вузьке, прям от, я не знаю, вгадала прям з першого разу, в захваті я. І пров'язала тут, єдине, що мені не подобається, ось це, що тут, бачите, я не почала узор, тому що тут були поворотні ряди, і тут я б заплуталася, якби почала узор тут вводити. Але, ну, це я знаю, що воно тут є, і воно мене трошки бентежить, але я впевнена, що просто людина, яка <laughs> побачить, наприклад, цю кофту, на це навіть не зверне уваги. Ну, менше з тим, зв'язала я росток і почала в'язати такий реглан. Тут цей узор, думала і на спинці зробити, але передумала. Спинка в мене просто лицьовою гладдю, а рукава. А, і ось. В мене є 4 моточки, і я думала, так як я думала, що вони 50-грамові, я була впевнена, що мені не вистачить на такий якийсь плечовий виріб, і тому нічого не починала. Але ось це все, бачите? Ось тут від підріза, тобто, ну, тут, можливо, ще ось так дов'язати. <clears throat> Ось це все один моточок. Тобто, ну, розход такий невеликий. Тут в моточку 100 грамів 350 метрів. Ось, а тут вже я вив'язала ось цей один моток, вирішила закрити петлі і почати вив'язати рукава обидва, а потім вже у довжину буду дивитися. Ну, я розумію, що пряжі мені вистачить навіть на таку коротеньку сукню, але сукню я не хочу, тому буду дивитися, приміряти, якої довжини я хочу. Рукава тут в'яжу просто без зменшень, вони не дуже широкі вийшли, також ідеально сидять, не знаю, якась чи то пряжа така вдала, що вона от просто сідає так, як треба, чи то в мене так розрахувала, я точніше не розрахувала, а почала в'язати на око, що воно так от прям вдало сідає. І рукава в мене були, то я хотіла зробити їх такими донизу, щоб вони розширялися, то потім думала зробити ось тут, знаєте, роблять ось тут на руці такий, як отвір, чи як сказати, розріз, щоб вони були. Ну, то теж буду дивитися, буду приміряти. Тут в мене була зміна нитки, тому дирочка, я там просто так не зав'язала добре, не сховала кінчики.
Ось така виходить кофтинка, вона якби прозора, але ж вона, ну, я її не буду на голе тіло носити, або топ якийсь, або маєчка, ну, щось таке. Це така кофтина надягати зверху. З білими шортами я планую. Ну, мені вже подобається. <laughs> Тільки б, як я кажу, тільки б дов'язати до літа, бо то в мене так буває. Почну, почну, швидко-швидко, а потім раз і поклала, і все, і воно залишається. Добре, що якщо через кілька місяців дов'яжу, а може бути, що і взагалі розпущу, психану і все. Так, і це на цьому все, що зв'язаного в мене є. Можу ще показати, я замовила собі на тему, то теж така собі окрема історія з тим тему. Не знаю, я сказала, що це останній раз я замовила, але можливо і ні. Як піде. Замовила я ж собі на ярмарок дві такі полички, ось таку. З ними все окей, все чудові полички, все мені подобається. Ось такі підняла камеру. І проблем з ними нема. Проблема в мене була з доставкою. Вони мені йшли Міст Експрес, і я прийшла, чекала їх довго, прийшла, така щаслива увечері, о 8 годині туди пішла, щоб вже швидше забрати, подивитися. Прийшла, натискаю на цьому поштоматі, вводжу все як треба, там QR-код відсканувала. І воно мені пише в додатку «Комірка відкрита». А комірка не відкрита. І я стояла, я не знаю, я телефонувала на гарячу лінію мільйон разів, але потім вже зрозуміла, що вони працюють до 8 чи до якої там години, вони вже просто не працювали, а я їм телефонувала. Потім знайшла чат-бота, також вони мені відповідали кілька днів. І вони мені кажуть, потім я через кілька днів з горем пополам дотелефонувалась до них, і вона мені каже, що типу у вас посилка отримана. Я кажу, я бачу в додатку, що воно мені пише, що посилка отримана, але я кажу, її в очі не бачила. І кажу, подивіться по камерам, а там же ж всюди камери, і в магазині, і на їх поштоматах, подивіться, що комірка навіть не відкривалась і так далі. І кажу, якщо навіть ви кажете, що я її забрала, а я її не забрала, то нехай відкриють комірку і подивляться, що посилка там лежить. Ну, і в ітогі вони прийняли від мене заявку на розшук. Проходить 5 днів, як вони обіцяли, що знайдуть. Я їм знову телефоную, і вони кажуть, що нема посилки.
Ну і тоді я написала їм заяву на повернення коштів. І що ви думаєте, на наступний день знаходиться моя посилка. І знову вона мені світиться в тому самому поштоматі. Ну і забрала я її. Полиці класні, але, знаєте, такий осадочок залишився. <laughs> Якось більше не хочеться замовляти, тому що, ну, ти якби замовив і ще й маєш бігати, щоб її забрати, ту посилку. Шукаєш. Ну, тобто, я її не забрала, але ж вона десь була. Не знаю, до кого то, ну, не до Тему, мабуть, претензія, а більше до Міст Експрес, таке собі мені сервіс. Не дуже. Але ладно, забрала її, то вже добре. Ось таке невелике, коротеньке відео в мене сьогодні вийшло. Зараз буду розбиратися зі своїми жабами і сподіваюся, ну, сьогодні вже, мабуть, ні, тому що вже не буде освітлення. Можливо, завтра сяду вже і зв'яжу ту жабку з оцими класними очима. Дуже вони мені подобаються, але я хочу зв'язати не таким кольором, а таким трошки яскравішим. Ось цим. Мені і ця подобається, але хочу і таку спробувати. Так, на цьому все. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба над головою і гарного дня. Дякую за увагу. До побачення.